Розповідаючи про рецепти успіху відомих людей, ми прагнемо дати вам максимум корисної інформації. А вже з неї ви маєте скласти власну формулу успіху. Допомагає нам в цьому Райффайзен Банк Аваль. Бувайте здорові!
Що спільного між Києвом та Римом? Найперше, що кидається у вічі – статус міст-столиць. Але копаймо глибше. Обидва міста стоять на семи горах. Київ благословив апостол Андрій, а Рим – його брат святий Петро. І якщо всі дороги ведуть до Риму як центру католицького світу, то до Києва завжди тягнулися як до осередку православ'я. Восени дві тисячі сьомого року на мапі Солом'янського району української столиці з'явився незвичайний у своїй архітектурі храмовий комплекс на честь преподобного Сергія Радонезького.
Поміж тим, як ми будуємо, будуємо модернові храми, храми, які прикрашають сьогодні місто Київ, скажімо, які ми бачимо, то має право на має право на життя і такий храм в такому стилі, стиль суздальський, але ми бачимо, що його архітектура також поєднана з українським бароко, тому такі, така архітектура має право на життя. А сама, саме начиння храма і саме вбранство храма, і сама ідея внутрішнього оздоблення унікальна тим, що я думаю, що аналога в місті Києві немає такого храму.
Майже всі храми Києва в усі часи зводилися на гроші меценатів. Так сталося і цього разу.
Від самого початку, від моменту встановлення огорожі цієї ділянки до сьогоднішнього дня В Т Б Банк є головним інвестором цього будівництва і ідеологічним, і фінансовим, і духовним, і душевним. І все руководство В Т Б Банка є постійними прихожанами цього храму. І я рахую, що ми, вся парафія, весь приход завдячний тому, що В Т Б Банк є засновником і учасником цього будівельного процесу.
Попереду ще два роки будівництва до завершення, але сьогодні в прихожан Солом'янки свято. На маківки храму ставлять золоті хрести. На святковий молебень і освячення прибув блаженніший митрополит Володимир. Тож тепер є храм, є дорога до нього, і кожен зможе пізнати істину.